Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Привіт, друзі! Пропоную ваші сірі будні пофарбувати у яскраві кольори осені і навіть зими. Сьогодні готуємо медівник із запахом Різдва. Впевнена, що ваші домочадці та й ви самі вподобаєте цей торт, адже він готується швидко, просто, а його смак не передати словами. Впевнена, що такого медівника ви ще ніколи не куштували. Отож, розпочинаємо! У сотейнику змішуємо мед, цукор, вершкове масло та дрібку солі і розтоплюємо це все на невеликому вогні. Коли усі інгредієнти розтанули, ми можемо знімати масу із вогню. Додаємо одну чайну ложку соди та перемішуємо лопаткою. Оскільки мед – це кислота, а сода – це луг, то відбувається певна хімічна реакція при взаємодії цих двох компонентів і утворюється така собі пінка. Але це відбуватиметься лише тоді, коли сода матиме нормальний строк придатності і буде е, гідною для використання. На відео ви можете помітити, що утворилися ось такі бульбашки. Якщо це відбулося і у вас, то означає, що сода спрацювала. Зараз лишаємо масу охолонути, а лише потім будемо додавати яйця, щоб вони не звернулись. Медову суміш я перелила у глибоку посудину, тепер сюди я додаю два яйця та перемішую лопаточкою. Саме час нагадати про осінь цьому тортику, тому ми додамо трохи сушеного імбиру та корицю. Це робимо за бажанням, але я обожнюю запах спецій, тому я додаю багато даних інгредієнтів. І об'єднуємо. Просіємо частину борошна у миску і починаємо замішувати тісто лопаткою, а потім перейдемо до рук. Не раджу вам забивати тісто борошном, воно може трішки липнути до ваших рук, але в загальному має бути еластичним та приємним. Ось таким воно в мене вийшло, воно неймовірно добре пахне, приємне до рук і, звісно ж, утворить неймовірні коржики. Ділимо тісто на дванадцять частин вагою сімдесят п'ять грамів. Якщо вам важко розкочувати, то ви можете зменшити кількість цих кульок, і відповідно тоді ваші коржики будуть товщими, але їх буде менше. Присипаємо коврик невеликою частиною борошна, візьмемо перший шматочок тіста та розкочуємо його до діаметра двадцяти двох сантиметрів.
Прикладаю кільце діаметром двадцять два сантиметри, дивлюся, чи можна буде вирізати коржик. Так, все підходить. Тепер відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів випікатися три-чотири хвилини. Усе залежить від вашої духовки. Поки коржик ще м'який та гарячий, ми вирізаємо ось такий пласт. Додам, що буде зручно, якщо ви випікатимете коржі на двох деко. Поки одна частина випікається у духовці, інша розкочується, викладається на деко і так можна чергувати. Буде набагато скоріше і, звісно, зручніше. Забула сказати, що перед випіканням ми наколюємо, е, пласти тіста вилкою для того, щоб при випіканні коржі не надувались і були максимально рівними. В мене вийшло ось таких дванадцять рівних ідеальних коржів. Ну а залишки від коржиків ми перемелюємо у блендері, щоб отримати ось таку крихту. Потім будемо її використовувати для декорування. Готуємо класичний крем. У чашу міксера наливаємо холодні вершки тридцять трьох відсотків жирності і збиваємо їх на середній швидкості. Коли помічаємо, що маса починає гуснути, додаємо частину цукрової пудри. Коли вершки стали достатньо густими, до них ми додаємо жирну сметану. Висипаємо залишок цукрової пудри, перемішуємо міксером на невеликій швидкості до об'єднання. Ось таким ніжним і білосніжним вийшов наш крем. Для начинки я проварю смородину із цукром у сотейнику декілька хвилин, а потім залишаю охолонути. Смородина в мене заморожена і бажано частину соку злити. Розпочинаємо збірку. Перший коржик викладаємо на підложку і його покриваємо декількома ложками крему. Рівномірно розподіляємо. Ягідки смородини ми викладаємо на крем і також розподіляємо їх. Прикриваємо наступним коржиком і так йдемо до кінця. Не забудьте залишити сто-сто п'ятдесят грамів крему. Кладу останній коржик, прикриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник для стабілізації. Торт простояв у холодильнику одну ніч, на ранок я його прикрашаю. Перш за все потрібно зняти кільце, харчову та ацетатну плівку. Підрівнюю тортик шпателем з боків і покриваю торт шаром крему, який ми залишали раніше. Увесь тортик посипаю медовою крихтою. А зверху лишилось додати красу у вигляді сублімованої ягоди. Тепер лишилось тільки подивитись, який же тортик виходить у розрізі. Це найзагадковіший момент зараз.
Лише погляньте, який красень у нас вийшов. Це щось неймовірне. Цей торт має казковий запах Різдва чи Нового року, коли у кожному домі готують медові прянички, додаючи різні спеції. Цей торт варто приготувати навіть через те, що він створює усю цю атмосферу. Друзі, сподіваюся, я розвіяла ваш міф про складність приготування усіх тортів цим медівником. Вірю, що такий медівник ви готуватимете із задоволенням на кожне сімейне свято. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео, також попрошу поставити вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових рецептів. Дякую вам усім за те, що ви у мене є, усіх люблю, все буде Україна і до нових зустрічей!